Стидоба і позор зараз мати такі чорні брови і довгі, тебе ще й висміють за них. А раніше козаки чорнобрових тільки і брали у дружини, а поети, подивіться, вони раніше тільки про чорнобрових і писали. Що писав Тарас Григорович Шевченко? Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, де чорнобриві дівчата. Ви розумієте, раніше чорні брови — це був символ краси, сили України, долі. Ви понімаєте, любові і ніжності. Раніше тільки і мріяли, це вообще еталон краси раніше був <laughs> чорні брови. А Іван Франко що писав? Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, а Леся Українка. І в чорних бровах, і в гордому слові воля озветься жива. А зараз що? Що мені пишуть отам в коментарях за мої чорні брови? Люди, схаменіться! Ви понімаєте? Я козачка твоя, я дружина твоя. Я козацького роду. <laughs> Поняли? І не пишіть мені ніякої фігні. Хто іще може вообще похвастатися такими чорними бровами, довгими бровами, як у козачок наших? Ви понімаєте? Тільки дурний буде сміятися над цим. Да, волосся в мене русяве, не чорне, а брови в мене такі чорні, такі гарні. Про мене скільки книжок написано, про мене скільки віршів написано, так що всьо. І не коментуйте мені про них, ви поняли?